Сьогодні ми поговоримо про імплантати, які ми найчастіше встановлюємо в нашій клініці. Це імплантати бразильської компанії S I N, це є імплантати Epicut, Unitay, Zygoma та довгі імплантати. Це є єдина система імплантатів в Україні, яка може забезпечити всі сто відсотків клінічних ситуацій. Діаметром імплантати від два і дев'ять міліметра до шести міліметрів, довжиною від чотирьох міліметрів до шістдесяти двох міліметрів, включаючи короткі імплантати, ультратонкі імплантати, довгі імплантати, імплантати Zygoma, які мають повністю одне ортопедичне з'єднання. Можна любу тотальну реконструкцію об'єднати в одне одними ортопедичними компонентами і отримати максимально прогнозований і якісний результат. Поверхня імплантатів Epicut – це є наноповерхня гідроксиапатиту, розроблена в університеті Швеції, яка пришвидшує інтеграцію імплантата до чотирьох тижнів. Згідно рекомендацій виробника, через чотири тижні імплантат, який встановлений в нативну кістку з торком тридцять п'ять ньютон, можна протезувати. Також, яка різниця між цими імплантатами і іншими? Тут є найуніверсальніше з'єднання імплантат-абатмент. Це є два сімдесят два міліметри. Це є на сьогоднішній день золотий стандарт з'єднання імплантат-абатмент. З однієї сторони є велике переключення платформи, з іншої сторони легкість протезування. І третій варіант, що можна на кожен зуб встановлювати окремий імплантат, і живлення сосочків буде максимально збережено. Ці імплантати розраховані так, щоб встановлювати нижче рівня кістки на два-три міліметри. Таким чином ми збільшуємо відстань між ротовою порожниною і самим імплантатом вдвічі. Імплантати компанії S I N сертифіковані в Україні, і у нас є вже багаторічний досвід використання цих імплантатів, і можемо проаналізувати кейси в довгостроковій перспективі.